Шукаємо дуже патронатні родини, які е, наразі для нас дуже потрібні. Е, Що це може е, бути, яка родина? Тобто наразі, е, в зв'язку з тим, що у нас не працюють школи, е, мамочка може сидіти вдома з дитиною, і якщо в неї є, наприклад, е, ще зайва окрема кімната, е, окреме м, місце, то вона може взяти с- до себе на тимчасове влаштування таку дитинку, яка е, саме е, залишилась без е, батьківського піклування фізично, але ще не має статусу. Ми не можемо її помістити в родину або на усиновлення передати. Е, Відповідно, це е, дійсно, я, звичайно, не хотіла б, щоб це е, упиралося в гроші, але це дійсно е, оплачується, ця послуга. Е, Це грошове забезпечення для, е, за виконання цієї послуги. Е, Наразі воно становить, становить тринадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Це п'ять прожиткових мінімумів для працездатної особи, відповідно до закону про держбюджет. Е, Це така сума складає. І на дитину окремо надається соціальна е, допомога в розмірі два з половиною прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. До шести років це дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, умножаємо на дві з половиною, пі-, отримуємо п'ять тисяч шістсот вісімдесят. І е, від шести до вісімнадцяти років це вже е, більша сума, і е, загальна сума складає на дитину сім тисяч нуль вісімдесят дві гривни з половиною. А на дитину, яка е, має інвалідність, то там ще більша сума. Тобто, відповідно, е, навіть якщо ви не маєте роботи, то це наразі не буде, е, скажімо так, ем, перепоною, а навпаки, ви е, маєте займатися лише цією дитиною. Умова, що е, пе-, певні е, там обмеження щодо несудимості і так далі, це все зрозуміло. Е, але е, в даному випадку потрібен також буде ще е, помічник е, добровільний, який буде допомагати мамі, тому що, ну, мамі треба і в магазин сходити, і, можливо, там в якусь парикмахерську чи щось, а дитина повинна залишатися з кимось, хто матері допоможе в такій, е, скажімо так, е, ситуації.